Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині, весь світ пробудила страшенна новина вночі у четвертій годині.
Збройні сили України, слава гордості, міць країни. Захищайте мир, свободу, служите рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
У серцях синів зросили, вартували, відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Матері і батьки, шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни.
Сьогодні Україна в вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері і жінки своїх синів і чоловіків додому.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Солдати, воїни, ви мужні, ми ваша віра й опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучаєте за родною сім'єю, як підступний ворог уночі, як голови складаєте із людей.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене вбережи ти від зла й тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітаю тебе і тополька, і калина, і сині озерця, і тендітний ручай. Зі святом і з Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, і гідно зустрічай.
Зустрічай його гордо, сміливо і славно, зустрічай за звичаєм дідів козаків, хай служба йде і звитяжно, і вправно, і Бог береже хай во віки віків.
Серце моє стокоче, серце моє щемить, лину до тебе у цю святкову мить, через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати вас із Днем Збройних сил України.